Привіт! Хочу засняти для тебе відео по лігам, де краще сидіть, як краще фармить, які є типи міксів, і дати певні советы і наставлення. Дивись, у нас є два типи міксів, якими можна фармити. Перший тип міксів — це є той, яким ти береш одну зірку, но забираєш, можна сказати, всі ресурси. А другий тип, коли ти береш один мікс і ним забираєш там 2-3 зірки, получаєш максимальний бонус, і ти довольний. Дивись, перший тип міксів — це супергобліни. Ними ти можеш грати десь до майстер Ліги 2. Або навіть і вище. Ну, якщо ти хочеш стабільно, то я тобі советую майстер Ліга 2 або майстер Ліга 1. Можеш подивитися, як воно буде. Якщо ти хочеш сидіти у високій лігі, ти хочеш атакувати міксами, які беруть 2-3 зірки, і ти так і робиш, то я тобі не советую сидіти ні в чемпіонській лігі, ні в майстер лігі. Даже в титанів не хотів, щоб ти сидів. Піднімайся в легендарну лігу і сиди там і фарм. Я знімав уже відео, об'ясняв свою думку насчет легендарної ліги, подивися, багато узнаєш чого нового. Фарм у легендарній лігі, він дуже шикарний, повір. Якщо ти ТХ 13-14, тобі вже можна легко підніматися в легенду і там сидіти. Повір. Фарм класний. Ось все, даже наведу тобі приклад. Просто подивись, який фарм. 850 тисяч, 830, 900, мільйон 500, 860, ну, все, даже по мільйон 500. То есть фарм дуже приємний. І це дуже круто, повір. Не треба сидіти на низьких лігах і ось цього балдіть. Ти можеш піднятися в легенду, получать, по-перше, руди багато. Ти получатимеш уйму руди, які тобі допоможуть швидше вкачати снаряження. Тебе буде більший бонус, більше ресурсів. Тебе просто буде балдёж.
Так що, дивись і думай. Якщо ти хочеш фармити супергоблінами і тільки ними, ти можеш сидіти в майстер ліги 3 або 2 і, в принципі, собі там нормально фармить. Ні про що нічого не париться. Я тобі так, ну, чесно говорю. Але я все-таки советую, якщо ти вище ТХ-13, то піднятися, конечно, до легенди. І не треба боятися і казати, що, типу, в Титані або в легенді немає баз, в яких є ресурси. Бо ходив стереотип такий, що, типу, якщо ти піднімаєшся в Титан Лігу 1 або в легенду, то там вообще фарма немає. Там, типу, тупо. Таке думати не треба. Повірте. Сижу в легенді, і проблем в ресурсах я не бачу. Так що задумайтесь, якщо ви граєте другим типом міксом, то піднімайтесь в легендарну лігу. А якщо ви граєте супергоблінами первим типом, то оставайтесь в майстер ліги 3-2. Хтось може, звісно, скаже, що можна і в хрусталі сидіти. Я вам скажу, можна. Но починаючи з майстера ліги, вже і прибыль по руді більша, і краще, то, блін, я не бачу смысла сидіти в хрусталі. Піднімайтеся, і якщо ви вважаєте, що руда, типа, не має смысла, воно, типа, по мелочи, що, ну, чуть-чуть вообще відрізняється, то зробіть так. Візьміть, гляньте свій бонус. Скільки ви получаєте там сияющої руди чи блестящої. Помножте її на 31 день. І тоді, коли перейдете в майстер лігу, ви візьмете те число і помножите теж на 31. І узнаєте, наскільки більше ви получите. Так що це вам такі советы. В принципі, це все. Я вже сказав, що якщо ви атакуєте КВ міксами, то піднімайтеся в легендарну. Якщо супергоблінами, сидіть в майстер ліги 2-3. Все. Весь цей ось совет, який вам потрібно обов'язково знати. Так що це все. Думаю, ви приймете правильне рішення і поповните наше братство легендарних ліг. Всім хорошого дня, удачі вам в ігрі.